Доброго дня, друзі! Огляд на Hondact F51. Простенький, старенький, звичайний двохтактний скутер на повітряному охолодженні, але мега комфортний, з м'якенькою маятникою вилкою, в чудовому стані пощастило знайти такт. Як на мене, це одна з най'якеньких двохтактних моделей от скутерків і вона дійсно комфортна, приємна. От мені, наприклад, з скажімо так спиною є проблеми, і мені на ньому мега комфортно, перш за все, чи в першу чергу із його підвізки. В нього комфортна передня вилочка і він сам по собі такий тихенький, м'якенький. Ну, взагалі з двохтактних от Honda Такт вона. Вся йде серія на маятникові вилки, вони дійсно гарні. М'якенькі скутери. Так, дивіться, він в рідній синій фарбі. Такий перламутровий гарненький колір. Де-не-де є подряпинки такі незначні. От як ви бачите, клюв голова практично без дефектів. І от дивіться, який колір він такий блистить на сонечку, перламутровий, гарний. От Крило також в принципі, добре, але одна-дві подряпинки отут є. Передня гума. 3.2.0 на 10. Мабуть, Тімсон стоїть. Тут гідравлічні гальма, маятникова вилочка. От за Це, за це я мабуть, і люблю такт. Вилка тут практично ніколи не помирає, вона м'якенька, комфортна для села. Це от, мега апарат. І він звичайний простенький, два такта ходить. Економить вам час, зручний, і в нього величеньке, гарненьке сидіння. В принципі, можна навіть вдвох присісти за потреби. Так, що в такта в нас? Він в такому коричневий щиток. от 4200 пробігу. ну В принципі, ручечки заводські залишились в прекрасному стані. Може бути ще перший круг по пробігу. По ключиках дивіться. Дві, дві пари ключів. Замочок і сидіння. Так само і тут замочок і сидіння. От в подарунок запасні ключики. Є карман, є гачечок. В хорошому, прекрасному стані це все, без ніяких питань. Так, це від запалювання, а це від, від замочка. Чи ні? Як це у нас? Ага Зрозумів. Треба вам ось один звідти, один звідти. Взяти ключик. І будуть запасні. Так, чистесенький, чудовий бак, нержавий, без ніяких там питань. Так, Побігли далі. Сидіння також цим ключиком відчинимо. Так, що по сидінню? Сидіння прийшло з отаким чохлом з Японії, він, він м'якенький, гарненький, без ніяких питань. Буде служити. Так, сюди, хто не знає, заливаємо двохтактне масло, хороше масло. І якщо ви хочете на от такій двохтактній техніці їздити в нас в Україні і їздити довго, добавляйте грам 10-20 напряму ще в бензин. І буде вам щастя. Блокування центральної підніжки. Хто не знає, от вона блокується і з підніжечки ви його не знімете. Якісна, гарненька. Приємна функція. Тут знаходиться акумуляторна батарея, хто не знає, Ну, велике, велике місце під сидінням, багато чого в принципі залізе. Так, по правій частині все супер. Трошечки де-не-де злізла, наклеєчка, десь делася, але так все чудово. Я ж кажу, він в рідній фарбі. Отут є невеличка подряпинка. Взагалі для скутера, якому більше 20 років. Скажімо, він краще виглядає, ніж я, в 20 років. 1998 90... року апарат. 26 років, друзі. Апаратику він в рідній фарбі, на гарній гумі. Задній залишився данлоп. Такий 50х50, 50, ще 1500 56 гума проїде без ніяких питань. І що саме головне, скутер весь на заводських запчастинах. тобто... Варіатор, ремінь, ролики, все повністю стокове, включаючи там поршньову групу, карбюратор і так далі. Поміняли, поставили новий повітряний фільтр. Фільтр обов'язково, не забувайте, хто має двохтактну техніку, змащувати його спеціальною рідиною для поролонових фільтрів або, як мінімум, хоча б маслом. Ні в якому випадку сухий поролончик не ставте, хто не знає. Так, є бокова підніжка, а це вже дуже круто. Буває, е, її не це як аксесуар, але коли вона є, це добре, як на мене, така собі штука. Так, ліва частина також, гарненька без питань, де не де якісь такі незначні малесенькі подряпинки по лаку, але взагалі незначні, як на мене. І в загальному стан такий, що взагалі ніяких зауважень і... Великих критичних якихось моментів взагалі немає. Все прекрасно, все заводиться, все їде. Ну і звичайно ж по два ключики в нас є. Так, що ще можу сказати у скутера, якого 27 уроків працює, дивіться, стрілка на бензин. Ну, Це дуже-дуже гарненько. Так, ну як завжди, послухаємо. Часи! Друзі, хочу знаєте що сказати, як на мою думку, мені здається, що от 51 такт самий тихенький із всіх двох тактик. От настільки він м'яко тихо працює ну от просто Ну дуже гарно. робота двигунчика просто на 10 з 10. Так, світло ближній, дальній працює. Поворотничок моргає, габарит горить, по електриці, в принципі, в нас все чудово, я ж кажу. Навіть датчик на бак працює все шикарненько. Так. Ну і бібіка-бібіка є. Що я вам можу сказати? На сьогоднішній день придбати так та скажімо так, гарно. О, Дивіться, датчик на масло працює. Бачите, коли хитаюся. О, загорілося. Японське масло там залишилось десь в районі 100-150-200 грам, не пам'ятаю з якого приблизно розміру там залишку горить лампочка, але горить вона задовго до того, як вам треба добавити, додати туди масло. Навіть датчик на масло працює, все прекрасненько. Так, з кнопочки. Супер. Е, масло, масло, що по маслу? Раджу додавати в бензин, який сказав. Якісне масло. Заливати в бачок. І в бензин, це хадо, репсол, мотул, хто ще знайде. У мене є оригінальні масла, кому потрібно звертайтеся. Так що так. Ну, як завжди, максимальну швидкість перевіримо. Як на мене, от, так то я ж кажу, один із самих м'якеньких апаратів. М'якенький, комфортний. Все супер, все працює і при їзді там в районі 30-35, ну він дуже тихенько і дуже м'якенько працює. Рекомендую, хто хоче щось собі простеньке, не важке в ремонті, беріть бухтак техніку, надійну, дешеву, просто в ремонті. І якщо пощастити знайти в такій... Гарні якості на рідних запчастинках. Як ось цей такт. Ви можете користуватися десятки років такою технікою. Так що рекомендую від себе, хто хоче щось для села м'якеньке комфортне, це Honda Такт однозначно. Всім гарних якісних японських покупок. Заходьте на телеграм, дивіться іншу техніку. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Побачимось!